Друзі, у нас сьогодні неймовірна подія. Компанія Edison Auto привезла в Україну перший BYD YUAN UP. Відбувається видача цього красення. Тож, власник Микола, я вас вітаю з придбанням і питання.
Дякую. Дякую.
Розкажіть, будь ласка, поділіться своїми враженнями від електромобіля і чи це перший електромобіль в вашому житті?
Ні, це не перший електромобіль, це другий електромобіль. Зараз ми, в мене ще в експлуатації є автомобіль JAC е, е, S два. Він же, він же і, і, і E V S сім за своєї батареї. Машинка вісімнадцятого року, вона вже, скажімо так, трошки для електрокара, вона трошки вже є застарілими, скажімо так. Тому хотілося вже щось більш сучасного, цікавого. От, е, було багато варіантів вибору, але е, одним із критеріїв був компактний розмір і при цьому сучасна, сучасна начинка. Фактично мало на ринку таких автомобілів, які можуть дати при компактному розмірі е, дуже гарну е, внутрішню начинку. От. І YUAN UP, коли він якраз, ми мали замовляти авто, тому що ми розглядали Yuan Plus, розглядали навіть Сонга, але коли вийшов YUAN UP, він якраз був той, от те, що потрібно було. В тому розмірі, в якому він є, в його, в його габаритних розмірах, да? І він дав, якраз має той фарш, який мені потрібен, умовно кажучи.
Що було визначальним критерієм при вибору саме даного електромобіля?
По-перше, це новий, тому цікавий. Цікавинка була. Далі розміри. Я ж казав, що для мене просто великий автомобіль для тих цілей, які він зараз береться, він був би трошки незручний. Незручний. От, тому був іменно компактний автомобіль. От. І, е, а далі, звичайно, що це BYD, він оцинкований, в нього була батарея, в нього гарний запас ходу для його батареї, невеликий, невеликий розхід. От, і, в принципі, цікавий дизайн і як всередині, так і ззовні.
Ну і чому обрали саме Edison Auto?
Е, ну, по-перше, я знаю менеджера, який мені його доставляв доволі довго. По-друге, я знав, що ця компанія вже привезла не один електрокар в Україну, що з ними немає жодних проблем. Вони дали найкращу ціну на момент замовлення і, і, і швидкість доставки. Тобто на, на той момент, коли ця машина тільки-тільки вийшла, вона буквально, ми замовляли її через тиждень після офіційного релізу. Е, ніхто в Україну не взявся привезти його в, в, в такі стислі терміни, плюс за таку приємну ціну.
А як пройшло взагалі весь процес замовлення, від замовлення до доставки? Скільки часу, які враження, чи виконала компанія всі домовленості, які були погоджені?
Е, Компанія навіть перевиконала домовленості. По-перше, для мене було сюрпризом, що в мене теж в комплекті йде зарядка сто сім кіловат, тому що дуже часто е, я знаю випадки, коли ця зарядка або зникає, або каже, що взагалі її там нема.
От, це приємне таке враження. Е, Друге питання. Е, По щодо е, якості замовлення, все було, було чітко, в терміни. Е, Ми, ви- ми виконували свої об- зобов'язання, компанія виконувала свої зобов'язання. Весь трекінг машини чітко відслідковувався, е, не було жодних проблем. Е, Машина виїжджала, відео, фо- фото було, машина прибула в, в, в порт, е, фото прийшло. Машину повантажили на автовоз, фото прийшло. Машина приїхала в Київ, нам, нам запропонували зробити її е, повністю оформлення під ключ, щоб ми сьогодні забралися, ми не з Києва, на- ми- щоб ми не, не втрачали час там в, те- в, в сервісних центрах і так далі. Машина вже має зразу номери, я ось зараз отримую ключі і вже можу спокійно їхати вже додому по своїх справах і так далі, і, і працювати.
Супер, це дуже круто. І саме в компанії Edison Auto я теж замовляв свій сонг, і у нас є, крім цього, ще дещо спільне. Саме Юля доставляла мені сонг.
А, ну, все, <laughs> все, все добре.
Тож зараз отримуєте, будь ласка, ключі від вашого красення, а ми вирушаємо досліджувати з першою електричкою цей новий прекрасний автомобіль від B Y D, щупати, мацати і знайомити його з вами. Підписуйтесь на канал «Перша електричка», пишіть в коментарі до цього відео свої враження. Залишайтесь з нами. Слава Україні!
Героям слава!